І всім привіт, друзі! Ви на каналі Арсен. І сьогодні граю в Роблокс, режим називається "Кольорові друзі". Обі, ну взагалі це правильно райдужні, бо то, що це радуга, як я вже поняв. Я думав, що вони кольорові, то буде коричневий. Ну, як сказали, що коричневого не буде. Казали, що райдужні по-українськи перекладається, то я поняв, що це радуга, тільки кольора радуги. Це буде, може, салатовий, кажуть. І деякі кажуть, що буде ро- е, ну, як там, рожевий. Ну, це він обов'язково буде. Ой, ну туди пішов, просто я проходив, ще одне обі проходив. Ну і от. А хочу вам сказати, що. м, ну, що. Е, а, що я проходив ще одне обі, і це після нього, тому що воно було дуже коротке. Да, друзі. Ось пройшов цей лабіринт, але ми спочатку його не м- могли пройти, пам'ятаєте? Ай, друзі, я думав, що я встигну. Давайте ще один раз попробуйте, просто в мене тоді виходило. Ну, з другого разу вийшло. Ні, не вийде. Ну, хоча б моя голова торкнулась, бо я там вже вийшло. Що це тут маємо? А ні, сюди. Друзі. Так як я зрозумів. Це треба сюди. Да. Сьогодні. Сьогодні яке У Х Д адмінка є? І сьогодні яке число? Е, двадцять п'яте грудня, от забув. Да, друзі, вже зима. Хто дивиться, коли це відео, напишіть у коментарях. Ой, що щось задивився. Да, і мене за п'ять робоксів я купив цей аксесуар і ще два, дві кофти. Містера Біста і такого монстрика. Ну да, щоб був внутрішній скін. Це досить логічно. Тому що всі ходять з внутрішнім скіном. А я один.
Зовнішнім таким. Ну, три D-шним, як я кажу. А от є три D теж. Бачите, от, як оця челка в бікона скін. Як в бікона скін. Теж два D-шний. От її не будемо чекати, пробач. Ну я просто відео записую, і мені не треба чекати тебе. У мене пам'ять скінчилась, у мене були закачки в Ютубі. Мені не треба було їх по одному видаляти, а я просто в настройках очистити кеш закачок нажав Ютуб. І в мене з дев'яноста дев'яти зайнятих гіга... ну, гігабайтів, як я кажу, ГБ, як там каже, називається, стало, знаєте скільки? сорок три вільних. сорок три гігабайта. Представляєте? Да. Я тоді першого разу, першої, першої попитки вгадав дорогу. Вот сюди. Це хотів туди заглянути. Типа, правильно. А тут у мене кінчилась пам'ять, пам'ятаю. Да, друзі, просто я вирішив прискорити, вирішив, тобто прискорити відео, бо теж там дуже я довго паркур, можна так сказати. Ну, бачите, ви самі, скільки я програю. Виходить Super Adventure.
Ну і от, зупинив.
Можна другу частину? Та боже. Нет. Друзі, я може прискорю відео. От, зараз. Та, друзі, мікрофон говорю, вам чути мене. Так, я прискорюю відео. На монтажі, напевно. О! Друзі. Я передумав. Та боже. Нет! Друзі, от зараз я точно прискорю відео, я передумав. Да, друзі, я спеціально так захотів на другий поверх не залазити, як було. Та боже, ти що, я навіть не торкнувся. Ви це бачили? Ладно, вже не буду прискорювати. Та я не запригував на цей предмет. Хто робив цей потрібний бар'єр на нього? Боже, хто створював оббі? Навіщо цей бар'єр ви робили? Ах.
Та я, та я даже, я перестрибнув. Це команди, да? Ой. Ладно, друзі, спокійно. Що такого? Отак. Чотири. Нарешті ми прийшли. Чекпоінт я нас телепортує прямо. Так, друзі, я знову прискорив відео, і там я зараз залишусь під картою, і вам приємного перегляду. Ну, коли я тут стояв, там можна було. Е, стрілки намальовані. Це все обі. Телепорти. Ні, ну класно виглядає. О, блін, давайте. Чесно, будемо проходити. А ще тут є куски і острова такі, можна сказати, о. Все норм. Це норм. Ні, ну, розробник. Хто проходив це, скажіть мені. Хочу дивитися ігроки на якому рівні, може, вони взагалі не грають. Який раз перезаписують це відео. Та боже, ні, розробник, ніхто не може прийти. Або всі проходять як. А ні, можна, можна. Друзі, вибачте, що я помилився просто. Просто якось рано стрибав. Треба потраплюватись. Ну, хоча я прискорив там відео, напевно. А! Ну, я ж на монтажі, я не знаю. Вот це класно. Давайте частини. Якщо виділяти альтом, а якщо пару, альт і shift. Ну, я потім зніму на це окремий ролик.
Ха-ха! А я хотів, а я хотів давно провірити. Да думаю, може, він настоящий? Знаєте, обов'язково йти по цим слідам. Просто в нього руки дотягуються, якщо ти наступаєш, ну, на оцю воду. Зараз покажу. Та боже, ти чому проіграв? Вот, вот сюда. А, да, реально? Не, ну боже. А, так шкода. Не, ну блін, ну я. А це може тут зробила. Та боже, ти я не помітив. Да, дру... да, друзі, ви щоб трохи здихнули від цього мучення, я хочу вам сказати і нагадати, що я говорю в мікрофон. Ну, я монтую, підвищу звук. Так, так що підпишіться, будь ласка, поставте лайк. Друзі, перезаписувати. Кстати, а ви знали, що ви чуєте свій голос не так, як інші? Да, я це бачу на записі. Відео о, я зробила. Чи гриблю? О, вау! Як класно зробили. Бачки постарались. Класно обі вообще. Ну і побіг той, той клас тільки класний, який доробив. От той спав, от той кінець від'єднав і зробив би новий. Новий, а від той від'єднав і поставив його далі після ще рівня. Нельзя балонів. Балонів нельзя. Я поняв, куди треба йти. Клас. А вот звідки ці двері писались. Ні, ну норм, ну це норм просто. Треба проіграти, боже. А, ну, кстати, вода не піднімається. Ну, скрипта нема просто. Давайте, а от сю. Сливається вода можна? Да. Ой, що можна? Хочу зробити, що можна. Яка різниця, може і не можна. Щоб можна було. А, боже. Хочу ще пригати.
Ура! Ура! Друзі, да, ми пройшли. Ради вас я хочу це зробити. Так, друзі, ми пройшли. Я хочу це зробити. Ми прийшли, друзі. Ми пройшли другу посмішку. New обі? Що це таке нове обі? Хм. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Всім пока, друзі, на каналі Арсе.